<laughs> Простими словами про складні речі, дорогі друзі. Дивіться, є моя найулюбленіша тема. Це емоції. Емоції – це фундамент, який нам допомагає будувати нашу реальність. Звідси ми беремо енергію і інтегруємо її в ті чи інші процеси. Вона руйнує нас, вона творить чудеса, вона робить все, що завгодно. Але беремо її з емоцій. Ці камертончики, які запускаються в нас в організмі. Як це працює? По-перше, є свідомість. Беремо за основу в цій формулі. Свідомість. Є матерія. Все, що навколо, це матерія. Звук, мій голос – це теж матерія. Я зараз створюю вібрацію, ви чуєте, ваша свідомість її сприймає, і у вас всередині з'являється відчуття. Відчуття. Від чого залежать ці відчуття? Ви можете відчувати агресію до мене, от який він придурок. Можете відчувати любов, можете відчувати заздрість, можете відчувати ненависть, можете відчувати навіть дружбу, ви можете відчувати будь-які емоції по відношенню до того відчуття. А як це формується в вашому організмі? Це дуже просто. У вас є нейрони. В нейронах є запис з минулого. А всі ваші емоції, реакції на ті чи інші подразники – це записи з минулого. І тут відбувається така от парадоксальна штука. Все, що було в минулому, звідти дістається меню під назвою «А ну-ка, давайте ми зараз їм впирскнем <laughs> в кровушку гормончиків». І дається сигнал в гормональні центри. Якщо мої слова дали правильну реакцію, у вас там ендорфін, серотонін, ви такі, який він розумний. Якщо вам щось не подобається, ви відчуваєте агресію, отут уже треба попрацювати. Чому? А все просто. Первинна реакція, особливо якщо це агресія, це лише вершина айсбергу. Треба йти вглиб. Там під агресією сховане відчуття страху, відчуття болю, можливо, образи в дитинстві. З цим треба працювати. Отак, в принципі, і працює один із важливих інструментів побудови нашої реальності – це емоції. Запам'ятайте, ви – це не ваші емоції. Емоції – це лише записи з минулого. Якщо вам щось не подобається, ви можете це змінити. Ми на каналі Ремонт Душі над цим глибоко, фундаментально, свідомо працюємо. Тому підписуйтесь на канал, ставте вподобайку і будемо разом створювати нову круту, прекрасну реальність.